Шановні друзі, всім доброго дня. Інтерв'ю для телеканалу Україна по погоднім умовам. Безперечно, зараз досить складно для автомобілістів пересуватися містом, особливо без автівки, тому що дуже спекотно і, на жаль, небезпека може спіткати і в автомобілі. Що треба пам'ятати обов'язково, коли, наприклад, спекотно? По-перше, звичайно, треба користуватися кондиціонером. Якщо його немає, то біда. Якщо він є, будь ласка, не економте паливо, не їдьте з відкритими вікнами, вмикайте кондиціонер і слідкуйте за температурою, тому що в автівці нагрів іде зазвичай більше за рахунок того, що немає вітру, немає циркуляції воздуха і повітря, і температура на протязі декількох хвилин може суттєво піднятися. Тому, будь ласка, завжди вмикайте кондиціонер. Також, любі друзі, дуже велике прохання: ніколи не залишайте тварин у автівці навіть на декілька хвилин, тому що вони можуть отримати тепловий удар і дуже швидко їм може стати дуже зле. Сьогодні, на жаль, померло кошеня, котре залишилося на асфальті, його ніхто не забирав, і коли допомога прибула, вже, на жаль, було дуже пізно. Пам'ятайте, тварини дуже вразливі до низьких або дуже високих температур. В меншому ступені собаки, дуже сильно вразливі до цього коти. Коли автівка стоїть, звичайно, якщо є можливість, можливість така є не завжди. Якщо є можливість, ставте, будь ласка, в тіні під якоюсь будівлею, щоб нагрів був менше, тому що в тіні і на сонці температура може дуже і сильно відрізнятися. Також в автівці можна відкрити трошки вікна, щоб була циркуляція повітря, і автівка буде нагріватися, салон автівки трошки з меншою швидкістю. Ну, безумовно, коли дуже сильний дощ, гроза, дуже погані метеоумови, намагайтеся уникати поїздок на автівці по можливості, тому що видимість обмежена, управління буде трошки гірше і більша вирогідність потрапити у якусь серйозну аварію. Всім бажаю вдалого дня. З вами працює команда dtpkievua, Владислав Антонов. І додаткове питання щодо граду. На жаль, від граду захисту немає, тому що ви не знаєте, коли він піде, але, звичайно, якщо є загроза і є можливість, знову ж таки, ставте, будь ласка, автівку під якийсь захист, тому що град може суттєво пошкодити автівку і привести до повного руйнування лакокрасочного покриття. Автівку прийдеться майже повністю перефарбовувати. Такі випадки були, такі автівки з США приїжджають інколи, тому град це таке зло, від котрого, ну, майже немає захисту, ви не можете зрозуміти, ви не можете знати, куди, коли, в який момент автівку може вразити град. А навіть градинки розміром 1 см можуть залишити сліди, якщо вони більше, то вони залишають вже дуже суттєві сліди на автомобілі.